Так, що у нас сьогодні? Розкажу вам. Бюджетний варіант, як з двохмасового маховика зробити одномасовий, без сварки. Сейчас в процесі вам все розкажу. Покажу вам повкратце, що у нас все-таки вийшло з цим комплектом. Ось о, наш диск, е, який е, ми переклепали під більше фіродо. Зараз він уже у нас двадцять п'ять міліметрів. А от старий у нас був двісті, двісті, двісті сорок. Тобто, розумієте, да, потеря яка а, на площаді прижима. Также ж, также ж я розігнав оцей диск, тобто одна накладочка, ну тут візуально не видно, ця, що до маховика прижимається, вона у нас трошки ширше, а ця трошки е, уже під корзину. Тобто підігнав фіродо, тобто, що під корзину з одної сторони, і з другої, що під маховик. Плюс оставив теплові зазори. Тобто, отак все у нас вийшло, це що касається цього диска. З двісті сорок замінили фіродо, корзина у нас стара. Що по маховику? Тобто довго я думав, як прийняти рішення заглушити і зробити одномасовий. Тобто сповнив, був один у мене такий момент, коли, може не пам'ятаю, щось не якийсь трактор ми робили, теж щось похоже. І заглушили от так маховик, тобто принцип роботи робочий, тобто тема працює, так що може комусь і пригодиться така е, заглушка двухмасового маховика в одномасовий. Главное, що потом, ребята, коли э, вот это все дело вместе з'єднаєте, э, потом вирівняйте плоскості, щоб плоскость прилягання диска була рівна і, саме головне, плоскость прижима е, корзини, бо коли ви його от таким е, движенням соединяєте, все одно будуть погрешності. І від е, центра, е, він дуже тяжкий, ну покажу. Ось тут, де коленвал кріпиться, на токарному станку треба симітувати е, то же саме, як будто він стоїть на коленвалу, і оцій плоскості проточить вровень нижню, що верхню. От така штука. Тобто поділився я з вами от таким варіантом. Тобто є варіанти, коли можна заварити, а є варіанти, коли можна чисто технічним моментом соединити дві плити, і теж все у нас працює. Вага, хочу от сказати, вага оцього всього разом собраного тридцять три кілограми, ребят. Це, звісно, дуже, як на мене, дуже тяжко буде одномасовому маховику працювати з коленвалом. Ну, він не демпферний, я не знаю. Ну, бажання клієнта завжди остається на першому місці, тобто ми завжди це все обсуждаємо з клієнтом. Ну, і клієнт захотів зробити все-таки одномасове, бо не може щось друге придумати, бо таких уже маховиків то лі немає, то лі вони космос стоять. Ну, не знаю, тобто була задача зробити одномасове з двохмасового. Тобто, якщо вам от сподобалось, ставте ваші вподобайки, а я буду далі щось изобретати. І якщо вам, кстати, треба щось похоже з механічним зчепленням зробити, так що, ребятки, ви знаєте, майстерня зроблена в гаражі, welcome до мене, і я вам розкажу, покажу, об'ясню і приймемо якесь рішення, і все-таки щось сконструюємо. Так що з вами був Рульчик, майстерня зроблена в гаражі, жду ваших замовлень.